Я одружився 04.04 тільки 20-го, а в полон потрапив 04.04.22. <laughs> Тепер ми не відмічаємо. Нам взагалі сказали, що зелений коридор буде. Да. Ну, ми вийшли, ну, потім зрозуміли, що здаємося. Умови дуже жахливі, постійне насилля, ну, нехватка їжі. По 16 годин стояли, сідати не можна було. Робили, нам казали, шаг на місці, заставляли вчити пропагандистські вірші, пісні. Було в камері радіо, там постійно грала фронтові пісні. Ну, це жахіття, вони по колу постійно йдуть цілий день, там їх, ну, 50, ну і по колу весь день. Просто з ума можна з'їхати. Зі мною теж сидів хлопець з Чернігова. Кудись він їхав забирати дитину, і, виходить, по його машині відкрили вогонь, його ранили. Він потеряв сознання, свідомість, очнувся десь на якомусь палаточному городке. Ну, це вже було на території Росії. Я так зрозумів, його оперували. Ну, все, і залишили його в полоні. Просто цивільний. В мене там почалися трофічні язви, ноги дуже розпухли, я не мог стояти, не мог, ну, не ходити нічого. Дуже болі були страшні. Просто ночі не спав, кричав, просив допомогти. Вже коли приїхав в Україну, коли обміняли, зробили операцію по пересадці шкіри, крапельниці ставили, виводили цю інфекцію. Дуже спина постраждала, зміщення, зір впав. Зір був, ну, нормальний, а зараз на кожне око по мінус 2,5. Ну, з ногами в основному проблема. Так, вже непридатний до військової служби, по судинам. Тромб знайшли під коліном. Ну, це все із-за стояння. Там дуже багато ще сидить теж з ногами, з трофічними виразками. Просто у хлопців гніють ноги, відпадає м'ясо. Ну, це дуже боляче. Не дають ніяких ліків. Просиш хоча б, ну, дайте якесь обезболююче, кажуть ні. Зуби, з зубами дуже велика проблема, тому що від такого як образу життя, воно, ну, вони випадають, немає ніяких вітамінів, навіть немає сонячного світла.